Багато хто думає, що для запуску онлайн-курсу треба вкладати одразу дуже багато грошей, створювати складну навчальну платформу або наймати цілу команду технічних спеціалістів. Але насправді це не так. Дуже багато залежить від того, на якому етапі розвитку ви зараз знаходитесь. І сьогодні я вам розкажу, як почати працювати без бюджету і які українські платформи справді допоможуть вам а, зробити ваше навчальне більш професійним. Порівняємо такі платформи, як Zenedu, Softbook і Kwiga. Я вам розкажу плюси і мінуси і розкажу, кому яка платформа більше підійде. Чому я можу так впевнено розповідати про навчальні платформи? Мене звати Ірина Верменко, я вже більше двох років працюю як проджект-менеджер із запусками онлайн-курсів та онлайн-школи. За цей час я працювала з більш ніж двадцятьма проектами із запусками від п'яти тисяч доларів до чотирьохсот тисяч доларів і від кількості учнів від десяти до семисот учнів на потоці. Спочатку я вам хочу розказати про декілька безкоштовних способів упакувати вашу навчальну платформу на той випадок, якщо ви тільки починаєте, у вас немає бюджету і ви, в принципі, не знаєте, як часто, як регулярно ви будете робити запуски. Перший варіант – це закритий телеграм-канал. Ви можете його створити, при цьому додати захист всіх матеріалів, щоб ніхто із учасників цього каналу не мог собі зберігати ваше відео і файли не могли нікому пересилати, і також не зможуть зробити запис екрану. Це безкоштовний варіант, і я думаю, для початківців він буде досить зручним, але є певні обмеження, що в Telegram є обмеження по розміру файлів, які можна надсилати до двох гігабайт. Відповідно, при формуванні розміру відеоуроків необхідно це враховувати. Але у цього варіанту є такий беззаперечний плюс, що учні можуть в рамках самого Telegram-каналу завантажувати собі файли і переглядати їх в зручний час. Наприклад, коли були відключення на одному із навчань, ми мали основну навчальну платформу Kwiga, про яку я сьогодні буду розповідати, а також додатково завантажували, дублювали відеоматеріали для учнів в Telegram-каналі, для того, щоб вони могли переглядати уроки у зручний для них час, коли немає відключень світла, щоб вони не залежали від наявності інтернету. Відповідно, це такий дуже крутий лайфхак, який допомагає адаптуватися в тих умовах, в яких ми з вами зараз знаходимося. Другий варіант – це Notion, це дуже естетично і структуровано. Ось приклад однієї із платформ, яку ми використовували на одному із моїх перших проєктів. І унікальність саме цього варіанту Notion в тому, що там навіть були у учнів особисті кабінети, в які вони завантажували домашки, і, відповідно, куратор також міг давати фідбек. Якщо говорити про конкретно цей приклад, у нас було навчання на сорок людей, і було занадто багато ручної роботи для того, щоб завантажити домашні в кабінет кожного учня. Відповідно, це займало трохи забагато часу. Тим не менш, сама платформа була дуже естетична, І дуже зручна у використанні. Але в такому варіанті також важливо одразу наперед подумати, як ви будете додавати відеоуроки. Якщо ваше навчання не передбачає, що доступ до відеоуроків у учнів залишається назавжди, то, відповідно, треба продумати, як ви потім зможете ці уроки видалити, обмежити до них доступ і тому подібне. Звісно, із використанням Notion можна зробити більш просту організацію, яка буде вимагати менше залучення і ручної роботи от у випадку з домашніми завданнями, як я розповідала, але це цілком непоганий варіант для того, щоб організувати навчальний простір для учнів без витрат. Єдиний такий нюанс, дуже часто Notion сприймається як складна програма і, відповідно, також додатково треба врахувати, що необхідно записати для учнів відеоінструкцію для того, щоб вони зрозуміли, як ним користуватися, і, в принципі, треба дати час людям навчитися, щоб вони ознайомилися з цією платформою. На перших порах можуть бути якісь негативні відгуки, але треба пояснити, що Notion дуже класна платформа, і з часом, навпаки, вони зрозуміють, що це дуже зручна платформа для постійного використання. Але одразу хочу вам проговорити, що у безкоштовних таких форматів організації навчання є такі недоліки, як те, що ви не можете відслідковувати успішність учнів і також скільки уроків проходять учні і, в принципі, їхню доходимість. Тому що за правилами методології важливо відслідковувати, на якому етапі учні починають відпадати, зливатися, для того, щоб ви могли їх підтримувати і, можливо, в подальшому, коли ви будете там перезаписувати навчання, саме цей етап, який є найскладнішим для учнів, упростити максимально, щоб вони не зливались, а продовжували навчання, і таким чином у вас підвищувалась доходимість і підвищувалась кількість кейсів. І от вже на наступному етапі, коли вам необхідно автоматизувати якісь процеси, зробити різні рівні доступів для учнів, автоматизувати прийом оплат, додати кураторів для перевірки домашніх завдань, тут вам будуть вже дуже корисними такі навчальні платформи, про які я сьогодні розкажу. Це топ три, хоча, звісно, їх зараз і більше, але це ті, які найбільше використовуються зараз. Це Zenedu, Softbook і Kwiga. І буду одразу казати, що це не реклама, це мій особистий досвід використання цих платформ. Відповідно, кожен із вас зможе зробити свої висновки. Платформа Zenedu є досить цікавою за своєю організацією. Це фактично більш розширена функція, в якій все навчання у вас завантажено в Telegram-боті. Там можна додати інтеграцію з платіжними системами для того, щоб приймати автоматичну оплату і видавати доступ. А вже є можливість створювати особистий кабінет, є можливість учням завантажувати свої домашні завдання в цьому боті, і, відповідно, куратор або ви можете в браузерній версії вже безпосередньо перевіряти ці домашні та давати на них фідбек.
Із плюсів це достатньо така легка в використанні платформа, з нею можна легко управляти як адміністратору, а також учням буде дуже швидко і легко нею користуватися. А також, як я вже казала, є автоматична видача доступу при оплаті. Але із таких недоліків можу одразу проговорити, далеко не всім користувачам подобається використовувати Telegram для навчання, тому що багатьма людьми Telegram сприймається як месенджер, як канал для комунікації, і проходити навчання хотілося б на платформах або на тому ж ноутбуці. Тому чи використовувати програму Zenedu, яка базується на Telegram-боті, це вже таке спірне питання, хоча я теж знаю, що є користувачі, які навпаки обирають для себе навчання, в яких платформа базується саме на Zenedu, тому що їм зручно, що все можна знаходити в одному місці, можна спілкуватись, можна проходити навчання і, в принципі, телефон завжди з вами і собою, ви можете в будь-який момент проходити навчання. Але таким недоліком цієї платформи є її вартість, вартість від тридцяти дев'яти доларів на місяць, і буде залежати від того, яка кількість у вас учнів, яка кількість бази у вас завантажена в вашу систему контактів. Друга платформа – це Softbook, це вже повноцінна L M S-платформа, тут є зручна адмінка, є аналітика, тобто можна також аналізувати вже доходимість учнів, є можливість видачі сертифікатів і навіть, в принципі, окреме файлове сховище. Можна підключати власний домен, налаштовувати індивідуальні дизайни, є можливість додавати кураторів і вести групи паралельно. Взагалі, із плюсів це широкий і зручний функціонал, більш цікавий по дизайну, повноцінна навчальна система, яка складається із блоків, власне файлове сховище, захист даних, робота з командою, додавання кураторів і адміністраторів, підключення власного домену, аналітика, розподіл по групам кураторів, видача індивідуальних доступів кожному окремому учню, тобто вплоть до того, що можна якийсь урок якомусь учню давати, а якомусь учню не давати. Вбудована сі ар ем-система і інтеграція з іншими сервісами. Із мінусів також це є вартість цієї платформи, вона від тридцяти дев'яти доларів і плюс додатково необхідно платити за сховище ваших файлів, якщо ви завантажуєте відео. Але більш розширений функціонал навіть коштує вісімдесят дев'ять доларів. Відповідно, така платформа не підійде тим, хто тільки починає, і більше підійде для онлайн-школ, які в, на постійному потоці запускають навчання, є навчання кожного місяця, є продажі кожного місяця, тому що, в принципі, навчальні платформи такі а, вимагають щомісячної оплати за свої послуги. І нарешті я переходжу до третьої платформи, це мій особистий топ, це навчальна платформа Kwiga.
Оскільки тут, в принципі, є все. Є повноцінна навчальна платформа, більш доступна ціна в порівнянні з іншими платформами, є можливість створення курсів, марафонів навіть, є можливість проведення вебінарів, є окрема своя сі ар ем-система, можна інтегрувати з платіжними системами і після оплати видавати автоматичний доступ, є імейл-розсилки, які відправляються про те, що надається доступ до якихось уроків. Дуже варіативна система домашніх завдань, тобто там є прям і можливість давати розширену відповідь учням, можливість додавати тестування і, в принципі, додавати різні формати таких гейміфікацій, щоб учню було цікавіше навчатися. В принципі, швидка комунікація з технічною підтримкою, тому що ця платформа постійно розвивається, постійно оновлюється, і дуже круто, що підтримка також реагує дуже швидко. І з такої унікальної фішки є, що куратор може давати зворотній зв'язок у форматі голосового, що також дуже зручно, якщо є якась об'ємна відповідь. І є файлове сховище. Найважливіша перевага, про яку я сказала, це вартість цієї платформи, тому що вартість стартує від п'ятнадцяти доларів, і для базових якихось форматів, коли у вас немає кураторів, наприклад, то вам достатньо буквально п'ятнадцять доларів в місяць, і перший місяць навіть на цій платформі безкоштовно вам дарують як бонус п'ятнадцять доларів, які ви можете використати на платформу. І я вважаю, що це дуже доступна ціна. Навіть на одному із своїх основних проєктів ми також використовуємо Kwiga. У нас є постійно додані два куратори, і, в принципі, навіть при такому сетапі вартість складає приблизно тридцять доларів в місяць. Із якихось таких незначних мінусів, хоча не знаю, чи можна це назвати мінусами, це є те, що команда розробників постійно працює над оновленням платформи, але із-за цього можуть виникати якісь дрібні баги, але із переваг є, що технічна підтримка їх дуже швидко вирішує ці проблеми і завжди є на зв'язку, тобто з цим немає проблем. Але дійсно круто, що платформа розвивається, додає якісь нові фічі і постійно покращується. Якщо загально підсумувати, я за те, щоб організовувати навчання на професійних платформах. Вони одразу піднімають рівень довіри до вас і до організації вашого навчання, щоб ви не просто записали курс, а й дійсно продумали все до деталей, також протурбувалися про те, щоб учням було дуже зручно. Але вибір завжди за вами, тому що, як я казала на самому початку, дуже багато залежить а, від того, які у вас можливості фінансові, які у вас масштаби, чи є сенс вам організовувати окрему навчальну платформу. Але насправді головне не те, як ваш курс організований, а те, щоб ваш курс давав дійсно результат для людей. Моя місія в тому, щоб працювати з дійсно якісними навчаннями. Якщо ви теж за якість, то ми з вами на одній хвилі. Якщо це відео було вам корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Я планую знімати багато корисних відео для експертів.
в яких буду ділитися якимись лайфхаками по запусках, які будуть допомагати вам в вашій роботі. Отже, до зустрічі в наступному випуску.